Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі і печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб додав їм часу і сили, Спаса діждати, йому служити, іти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих земна здрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Що це за пісня така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сама не знаю. Сплю я спокійно, чую, співають. Так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно й мило, мов би весною усе віджило.
Звідки ж ця пісня щира лунає, мов би відкрилися двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтеся і не баріться. Спас народився, це вам не сниться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться. Спас народився, це вам не сниться.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули до Віфлієму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли пів світу і відшукали.
Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О, Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цеї, прийми, могутній царю Юдею, царські дари, котрі одному належать, Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Гендили-мендили, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є і блуза, і краватка, і кошуля, модна, гладка, страси, чоботи коралі, і так далі, і так далі. Вибирайте, любі.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого? Я не винен вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвава та моторна, тільки що й трохи чорна. Зате ім'я таке я маю, всі чортихою мене називають.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я цю новину, що Бог народився, не маю я спочину. Зітру із світу того Месію, він мою владу валить не посміє. Є у мене муж священий, архірей, в письмі учений. Хай він скаже враз книжками, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажете?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли царі ту вість. Книга, що твоя повість?
У Віфлеємі родилося дитя і принесло нам вічне життя. Як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти мелеш, архирею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж. Воїни, несіть мій меч. І по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть, що кожен хлопець до 2 літ нехай загине, так скажіть. А інакше вам не жити, хто з вас буде боронити, бо тоді усім вам смерть.
Я прийшла з косою, хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте, мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосила?
З них ніхто не сміє жити, а крім того Бога, що з коси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Слава Богу, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові.
Миру.
Миру вам, тепла й світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали, буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового. В моєї сури є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все пронести щось мушу, бо забере у мене душу.
Оближ, жиде. Ми нині охоче від серця співаємо, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
Я вінчую вам, як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, хай в купині по дитині і на п'єцу хоч 100 штук.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваєм, слава Богу!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.